Це запитання, яке ми чуємо сьогодні на початку Євангелія, яке ставить законовчитель до Ісуса: що маю робити, щоб мати життя вічне? Що я маю робити? Дуже важливе запитання, і думаю, що кожен із нас час від часу це ставить запитання Богові в молитві, спілкуючись з Ним: Господи, що я маю робити? Тобто, яка Твоя воля? Покажи мені, що я маю робити, щоб йти цією дорогою до вічного життя, щоб не заблукати, щоб не піти якоюсь іншою дорогою. І відповідь Ісуса дуже проста. Він не вигадує щось, не відкриває якусь нову теорію, якесь щось нове навчання. Дуже просто. Він каже: подивися, що написано в законі, як читаєш. Люби Господа Бога всім серцем, всією душею, всією силою, всією думкою і ближнього свого, як самого себе. Роби це і житимеш, каже Ісус. Може бути в нас така думка, що для того, щоб осягнути життя вічне, потрібно зробити щось таке надзвичайне. Може, треба піти в монастир, може, треба якісь реколекції особливі відбути, може, якесь соціальне служіння, може, треба кормити бідних, може, спасати всіх інших потребуючих, може, церкву якусь побудувати треба, щоб життя вічне осягнути, може, десь в Африку на місії поїхати, може, щось таке зробити, таке, щоб вже точно Бог мені дав вічне життя, щоб мені записалося десь там на небі. Але Ісус цього не говорить. І тим більше Ісус показує своїм життям, що потрібно робити для того, щоб вічне життя осягнути. Бо Він сказав: «Я є дорога до Небесного Царства, дорога до Отця Небесного». А Він що робив? Чи Він всіх вилікував? Чи Він накормив всіх голодних, які в той час були, чи, не знаю, допоміг усім бідним? Ні. Чи навчив усіх, котрі десь блукали? Теж ні. Він любив тих людей, котрих зустрічав кожного дня. І цього було достатньо для того, щоб йти дорогою до Божого Царства. Любив тих людей, яких зустрічав кожного дня. Якщо це приходили голодні, то любив їх тим, що накормив їх. Якщо приходили сліпі, то наскільки вони були готові і відкриті на це, то він їх зцілював.
Якщо були з ним апостоли, то він був із ними, любив їх. Тобто любив тих людей, котрі є, не видумував чогось надзвичайного. І це є, дорогі, наше покликання – любити тих людей, котрі є навколо нас, такими, які вони є, саме тих людей. Не шукати собі тих людей, яких би ми хотіли любити, яким би було нам або вигідніше любити, або здається нам, що це би принесло більше користі для світу, для суспільства. Ні, Бог дає нам в наше життя тих людей, котрих Він хоче нам дати, щоб ми їх любили. І це можуть бути різні люди. І нам потрібно мати відкриті очі і відкрите серце, щоб бачити цих людей, щоб не вибирати, але бачити тих людей, котрих Бог дає в наше життя. Любов – це двигун нашого християнського життя. Якщо він заглохне, то не поїде ця машина. Тобто без любові ми не будемо йти дорогою до Божого Царства. Можемо робити навіть добрі вчинки, але якщо це буде для інших людей, якщо це буде для моєї слави, то це не дорога до Божого Царства. Чи я з любов'ю виконую свої обов'язки? Це сьогодні запитання, яке ставить нам це Євангеліє. Те, що роблю, те, що кожного дня виконую, чи роблю це з любов'ю, чи завжди, принаймні, стараюся вкласти в це любов. Тоді це приносить плоди, і тоді це є дорога до вічного життя. В цій притчі, яку Ісус говорить для порівняння, для усвідомлення нам, хто є нашим ближнім, цей самарянин, який допомагає тому бідному чоловікові. Самарянин – це той, хто був відкинутий іншими. Був священник, був левіт, вони були юдеями і були тими, котрі першими мали допомогти, ніби так здається нам, але допомагає чужинець. І Ісус каже, що Він є ближнім для того, кому Він надав допомогу. Тобто наш ближній – це той, хто відкинутий іншими, це той, кого, можливо, інші не приймають.
І закінчується Євангеліє словами: «Іди і ти чини так само». Тобто любов – це не теорія, це не гарні слова, але це дії, це наше життя. Іди і чини так само. Тобто живи любов'ю, любов'ю до тих людей, до котрих Господь нас посилає, і в першу чергу любов'ю до Бога. Це є перша заповідь, про яку сьогодні нам Ісус говорить: люби Господа цілим своїм серцем, тобто віддай Йому ціле своє серце, полюби Його так сильно, щоб в твоєму серці вже не було місця для чогось іншого або для когось іншого. Тому що коли Бог на першому місці, тоді всі інші люди, всі інші речі, справи, події, вони мають своє відповідне місце. Іди і ти чини так само. Так закінчується теж кожна Євхаристія. Іди і роби, іди і дій, виконуй те, що тут почув. Нехай Господь дасть нам на це сили і мудрості, і свої благодаті, щоб ми жили любов'ю кожного дня. Амінь.